Друзі, привіт! Сьогодні декілька знакових подій, і тому я піднявся на гору. Ось, я завжди так роблю. Ось. Перше хочу вас привітати зі святом, день створення, народження нашого праотця Адама. І також сьогодні свято Рош а Шана. І друге, наша родина покидає цю чудову долину. І ми переїжджаємо в Каталонію, в Барселону. Ось, тому що мій син Ромео вже незабаром починає тренуватися і грати в футбольному клубі «Espanyol de Barcelona». Ось, тому готуємося, зараз збираємо речі, вже на цьому тижні будемо переїжджати. Ось, я дуже вдячний Богу і благословений життям тут, в регіоні Валенсія. Але потрібно рухатись в майбутнє далі. Вірю, що Бог нас там поблагословить і вже влаштував наш путь. Слідкуйте за нами і побачите багато Божих чудес.